Ігор Насалик вкотре наголосив, що місто виконує і перевиконує свій бюджет, а от держава свої функції не виконує.
По яких механізмах, який механізм, що коли йшло вибори до обласної ради, ну, не маючи коштів, не можемо закінчити рік.
Така ж ситуація і з розподілом коштів з обласного бюджету.
Говорить, а ви не робите.
Всі можливі засоби впливу на керівництво області, за словами мера, вичерпані.
Шановні люди, давайте скажіть, як запрошую начальника управління, дослідного дослідження.
А тому вранці восьмого червня, коли проходитиме сесія обласної ради, під її стінами обов'язково відбудеться виїзне засідання Калуської міської ради.
Хто це зробив?
Ігор Насалик запросив на це засідання присутніх на прес-конференції журналістів.
Я не знаю, де він вводить форму розподілу коштів.
Також мер в черговий раз закликав калушан погасити заборгованість за комунальні послуги, щоб не трапилося, як з одним із депутатів міської ради.
Оця форма є. Як це треба забути за комунальні послуги, щоб заборгувати три сімсот з лишнім? Скільки це років треба не платити? Знаєте, от коли підходиш до конкретних речей, от, от комунальну галузь треба отак реформувати, причому в цей час нічого не платити. Ну дуже добре, так ми реформи не, не зробимо. Так пенсіонер може платити, у нас пенсіонери найбільший платник, який вчасно платить. Так я вам скажу, що три сімсот чи три дев'ятсот – це заборгованості річні, а не місяць, що хтось щось там забув. Хоч один депутат з іншої фракції, крім української враховані, я не знаю.
Відповідаючи на запитання журналістів, Ігор Насалик заявив, що балотуватиметься до Верховної Ради по тому ж округу, що й Олександр Сич.
А ми не можемо назвати нас начальників управлінь, відділів.
Наразі невідомо, буде це Калуський виборчий округ чи Івано-Франківський.
Заяви фракції були, питання міської ради порівняно, вони нам не потрібні тут.
Інший варіант – Насалик готовий позмагатися по Калуському округу з Олегом Тягнибоком, якщо той не очолить партійний список «Свободи».
Це не є політична акція. Це суто, я хочу підкреслити.
На святкування Дня міста з місцевого бюджету спрямовано сто тисяч гривень, повідомив мер. Проте кошторис святкування набагато більший.
Що ще?
Значні суми власних коштів виділили Ігор Насалик і ряд народних депутатів. На свято запрошений і почесний громадянин Калуша Віктор Ющенко.
Я, чесно кажучи, це вже буде.
Завершиться День міста салютом, якого ще не було в Україні, запевнив мер.
А що?